Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача 144. Її створив німецький шаховий композитор Теодор Ніссль. Хід білих, мат за 4 ходи. Подумайте. Чорний король обмежений, і щоб був мат, білим потрібно перевести слона на велику діагональ. Які є ходи? Чорний пішак загрожує стати ферзем, давайте його поб'ємо. Слон G3. Чорна тура має контролювати поле Е5, тому тура Б5. Слон H4. Білі створили загрозу слон F6 і буде мат. Як захищатись чорним? Чорні жертвують туру. Тура G5. Якщо слон G5, пат, нічия. Тому має бити король. Король G5, але тоді король G7. Чорного короля з'являються ходи, ось зараз вже має бути четвертий хід білих, і мату за один хід тут, звичайно, немає. Наступний варіант – слон Е3. Білі створили загрозу слон d4. Які є ходи в чорних? Звичайно, є помилка тура Е5. Подвійний удар, але буде слон d4. Зв'язали туру. Чорні мають грати пішаком g2, слон Е5, мат. Але чорні не зобов'язані так помилятися, в чорних є захист, чорні грають тура А4, контролюють поле d4. Якщо далі білі грають слон g5 з ідеєю слон f6, то є хід тура g4. Зв'язали слона. Білі б'ють туру, але тоді король g8. Як поставити мат? Слон а6 обмежили короля, g2. Слон e6, король h8, слон g7 мат. Але це мат за 6 ходів, а в нас завдання за 4. Правильний перший хід – це слон d2. Створена загроза слон c3. Чорні мають захистити поле c3, тому, наприклад, тура c5. Хід білих – мат за 3 ходи. Подумайте. Правильний хід – слон e3. Загроза слон d4. І чорна тура не може контролювати поле d4. Білий слон заважає чорній турі. Наприклад, тура d5, слон d5. Це не пат, в чорних є пішак, g2. І слон d4 мат. Розглянемо інший варіант захисту чорних. Не тура c5, а тура а3 тепер. Тоді буде слон c1. Загроза слон b2, і чорна тура не може контролювати поле b2. Тура а2, слон а2, g2, слон b2, мат.
Давайте повернемось на початок, як це розв'язується. Білі мають зробити правильні маневри з слоном. Перший хід слон d2, тура c5, слон e3. І чорні не можуть захистити поле d4. Тура d5, слон d5, g2, слон d4, мат. Якщо вам сподобалася задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!